Як впровадити звички в життя? Давайте розбиратися. Мене звуть Наталя Кушнаренко, я співзасновниця Міжнародної академії професійного коучингу, коуч рівня майстер. І дійсно, люди, коли вони народжуються, вони живуть, вони формують певне уявлення про себе і про світ, і таким чином формуються певні наші упередження або переконання, ще їх називають. І виходячи з цих переконань, далі формуються цінності людини. До речі, цінності людини, вони незмінні, але вони з часом можуть мінятися в пріоритеті. Коли сформована цінність, після цінності формуються певні принципи, по яким людина розвивається, рухається по життю, і із цих принципів формуються певні правила. Правила – це в певних обставинах, як людина себе поводить, спираючись на свої принципи, цінності і упередження, звісно. Коли формуються певні правила, із правил формується навичка. Це те, як людина щось робить, да, чим вона користується, якими ресурсами. І саме із цієї навички формується далі характер людини. І він формується на протязі всього життя. А ось характер людини, він якраз впливає на наші звички, на нашу поведінку, на те, як ми впроваджуємо, через на що спираємося. І коли ми щось хочемо змінити в своїй звичці, ну, наприклад, харчуватися збалансовано, спілкуватися, да, з людиною відкрито, або дивитися на світ позитивно, замість того, щоб скаржитися. Для цього потрібно не звичку міняти, а якраз міняти, ви не повірите, упередження, да, наші переконання. Якщо взяти цей ланцюжок, да, і він складається упередження, пам'ятаєте, цінності, принципи, правила. З правил складається навичка, будується характер і звичка, да, яку дуже часто люди хочуть замінити. Так от, впливати треба саме на перший пункт, це на наші переконання, на те, як ми сприймаємо світ. Пам'ятати про те, що сприйняття нашого світу, воно будувалося на протязі років, і ми робили певні висновки. Звісно, для того, щоб поміняти це упередження, або самостійно варто туди зазирнути, да, і позадавати собі питання, які, наприклад, якщо у вас щось не виходить саме в тій сфері, де ви хочете звичку замінити, задати собі питання, які думки саме в цій сфері в мене є про мене, про світ і про те, чим я займаюся. І потім ці думки для себе розсортувати, які з цих думок вони обмежують вас, не дають вам рухатися вперед. От саме з ними і варто якраз працювати. Працюючи над ними, ви зможете розширити свою картинку світу. І, звісно, з того у вас Звісно, зміняться в пріоритетності ваші цінності, ви підкоректуєте свої принципи, ви створите для себе зовсім нові правила, ви повпливаєте на свої навички, щось зміниться в вашому характері, ну і, звісно, як автоматично і зміниться ваша звичка. Готові спробувати? Тоді долучайтеся до нашого курсу, практикуму «Зміни свої обмежуючі переконання» і побудуйте зовсім нове уявлення про себе, про світ в цілому. Сформуйте свою картинку свого світу. Я впевнена, у вас це вийде. А ви впевнені в цьому?